Коли ми створюємо компонент, його внутрішня структура стає фіксованою. Це означає, що ви не можете просто так змінювати порядок елементів всередині дочірніх компонентів, видаляти шари або додавати додаткові шари між існуючими чи змінювати їх ієрархію. Така умовна суворість допомагає підтримувати консистентність дизайну. Але що ж робити, коли вам все ж таки потрібно вийти за ці обмеження? Під час роботи з компонентами часто трапляються ситуації, коли щось йде не за першочерговим планом. До прикладу, ви працюєте над великим проєктом, створили десятки компонентів кнопок, карток та інших елементів інтерфейсу, і раптом помічаєте, що одна з карток товарів потребує не просто зміни кольору чи тексту, а структурних змін. Можливо, потрібно додати новий шар між заголовком та описом, або змінити порядок елементів для спеціальної акції. Перше, що спадає на думку, просто видалити компонент і створити новий. Друге, що спадає на думку, повернутися до головного компонента та розмірковувати, як перепланувати усі створені раніше компоненти. Але якщо ця зміна потрібна лише одноразово, або ви розумієте, що хочете на основі цього компонента створити інший, то можете не поспішати повертатися до материнського компонента і розглянути ще й третій варіант. Для таких випадків у Figma є спеціальна функція відкріплення компоненту. Натискаючи її в контекстному меню в палітрі компонентів праворуч або використовуючи комбінацію клавіш Command чи Ctrl плюс Alt або Option плюс клавіша B, ви можете перетворити дочірний екземпляр на незалежний об'єкт, що зберігає наявну структуру та абсолютно всі останні зміни. Після цього його можна модифікувати без впливу на інші копії та створити з нього окремий компонент, якщо це буде потрібно.